Саме стільки часу потрібно професійному крадієві для того, аби вкрасти ваш автомобіль, якщо на ньому, звичайно, не встановлена жодна система сигналізації. Для того, аби це не трапилось з вами, зараз розповім вам про те, які вони існують і які з них кращі.
До систем захисту автомобіля від крадіжки відносяться, ну, можна їх розділити на такі види, як механічні і електронні. До механічних відносять механічні протигінні замки, які ставляться або на коробку переключення швидкостей, або ну, і під капот їх можна ставити для того, щоб не розблокувати капот. До електронних систем відносять штатні мобілайзери, нештатні іммобілайзери та автосигналізації. Ну, перший тип – це штатні іммобілайзери, вони зараз встановлюються майже на всіх сучасних автомобілях, які випускаються. І недолік цієї системи в тому, що майже завжди мітка йде в ключі, а сам зчитувач цього іммобілайзера йде в замку запалювання. І тим самим ну, знешкодити цей пристрій професійний викрадач може досить швидко. Другий тип – це нештатні іммобілайзери, які, ну, ще так звані мітки або секретки. Тобто це пристрої, які ставляться додатково, і їх, ну, зазвичай так ховають, що їх важко знайти. Третій вид – це автосигналізації. Автосигналізації, вони, крім системи захисту, ще несуть і комфорт для автомобіліста, тому що вони можуть за допомогою автосигналізації можна дистанційно відкривати автомобіль, закривати, дізнаватися інформацію про стан автомобіля. Ну, самі <clears throat> зараз сучасні сигналізації – це так звані GSM-сигналізації, вони використовують зв'язок з автомобілем за допомогою GSM-модуля. На жаль, системи захисту, вони не гарантують 100% безпеки вашого автомобіля, тому що як розвивається ринок цих систем захисту, так і розвиваються, звичайно, шахраї, і вони, звичайно, їх обходять. І в питанні безпеки автомобіля від крадіїв я б радив підходити комплексно і встановлювати декілька видів засобів безпеки.
А взагалі я б рекомендував, крім систем захисту, однозначно страхувати автомобіль в програмі КАСКО і бути впевненим, тому що ваш автомобіль буде захищений не лише механічними електронними системами захисту, але і застрахований.